двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови. З нагоди свята ми підготували для вас цікаві факти про українську мову.
Перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Паніківський перебував на території сучасної України і записав слова «мед» і «страва».
Цікаво, що за лексичним запасом українська найбільш споріднена з білоруською – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, з польською й сербською ми маємо сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно спільних слів.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П».
Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги» – воріженьки.
Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Для розмови на побутовому рівні звичайній людині потрібно дві-три тисячі слів.
Назви усіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду, наприклад, теля, котеня, жабеня.
Ви ніколи не замислювалися над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста форма – піду. Складна – йтиму. Складена – буду йти.
Серед слів найчастіше використовують іменники: рука – прикметник, великий – дієслово, бути. І серед займенників – він.
У нашій мові є особливі слова паліндроми, це так звані дзеркальні фрази або слова, їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, я несу гусеня або ж ротатор.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з них кличний. Він є також в грецькій та латинській мовах.
Найбільше переказів серед українських творів має поезія «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Його твори переклали сто сорока сімома мовами народів світу.
Народна пісня «Щедрик» здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах, але далеко не кожен знає, що «Carol of the Bells» – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик».